В ніч на чотирнадцяте листопада російські війська завдали ракетних ударів по Україні. Низка регіонів мають проблеми з електропостачанням, і це є для України наразі вже буденністю, на жаль, звісно. Але далі наближається зима, вона вже названа однією з найскладніших для України, попри те, що вона навіть ще не розпочалася, партнери її принаймні такою називають. Наскільки Україна є готовою до зими і наскільки великою є підтримка тут партнерів, оскільки враховуємо, що Росія буде, напевно, що продовжувати обстріли?
Дійсно, ворог фактично в ніч на чотирнадцяте листопада завдав фактично повторного вже удару. Це численні комплексні удари по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури. Ми бачимо, що лише за листопад, це вже, здається, дев'ятий комплексний удар, де ворог саме прицільно цілиться на послідовну кількість енергетичних об'єктів. Мета ворога зрозуміла, беручи до уваги, що початок опалювального сезону вже відбувся, ворог намагається дестабілізувати роботу об'єднаної енергосистеми, окремих учасників, як генерації, так і розподілу електричної енергії, але окремо дійсно цілиться також на об'єкти, від яких залежить теплопостачання. Тобто ми бачимо, що мета ворога фактично це е, соціальна дестабілізація. І тут, що є вкрай важливим, що сьогодні в Варшаві ми приділили е, увагу взаємодії з міжнародними партнерами, і ми бачимо, що наші е, друзі, наші партнери е, солідарні з Україною, що ця четверта зима, вона має такі ж ризики, а в окремих регіонах, зокрема прифронтових, навіть вищі, тому що щільність ударів досить висока. І ключова наша і необхідність – це системна взаємодія в отриманні обладнання, оперативної його передачі на місця енергетичним підприємствам, аварійно-ремонтним бригадам, для того, щоб робітники могли фактично мали все необхідне для того, щоб воно постійно виконувати оці відновлювальні роботи, перезаживлення. Це постійна робота, тому що кількість ударів висока і, відповідно, той сформований запас, який навіть передбачений, він постійно спрацьовується, відповідно, його потрібно поновлювати. Тому ось ця системна взаємодія, оновлення інформації, який статус, е- об'єднання партнерів по взаємодії, що саме зараз в пріоритеті, це те, над чим ми працюємо тут, на платформі е, щорічного фактично е, заходу Rebuild Ukraine. Що важливо, тут представлена велика кількість технологічних компаній зі всього світу, з Канади, Сполучених Штатів, США.
Європи, зокрема Норвегії. Ті компанії, які напряму за рахунок нашої підтримки, популяризації правильної інформації допомагають і взаємодіють з українським бізнесом, з українськими підприємствами, допомагають фактично своїм обладнанням, технологіями заміщувати пострадянське обладнання, відновлювати енергосистему, відновлювати ринок природного газу, фактично допомагають нам відбудовувати і вирішувати щоденні проблеми. Таким чином ми фактично агрегуємо світову підтримку в дії на практиці, намагаючись фактично передбачити навіть деякі кризові сценарії, фактично беручи до уваги ту групу ризиків, яку ворог формує нам. Тому ось ця щоденна взаємодія і особливо агрегація на платформі е, такого от заходу саме на рівні бізнес-то-бізнес дуже важлива, тому що далі на протязі року ми маємо практичну вже реалізацію, коли цей міжнародний бізнес постачає обладнання, приїжджає в Україну, виконує обслуговування, і це і є реальний елемент системи безпеки.
Тобто можна констатувати, що за допомогою партнерів Україна цю зиму вистоїть.
У нас немає іншого вибору, ми рухаємось виключно, звісно, на утримання енергосистеми, на підтримку достатнього режиму роботи газотранспортної системи та розподільчих елементів. Ми маємо досвід фактично і експертизу щодо системного відновлення різних елементів системи, розвитку резервних фактично елементів живлення, так само, як і елементів передачі електричної енергії, те саме, що і розуміння, як нам страхувати елементи нашого нафтогазового комплексу. А, щоб не казати лишнього, але в цілому саме пряма взаємодія бізнесу – це є ключовим важливим елементом. Звісно, попри військовий час, ми намагаємось залучати бізнес на довгострокову перспективу, розуміючи, що ті технології, які ми зараз залучаємо, європейські, американські, тобто їх потрібно буде обслуговувати вже на середньостроковій, довгостроковій перспективі. А відповідно, використання цієї платформи дуже важливо, щоб бізнес не лише е, якби зупинявся на е, процесі продали, і, а і заходив в український енергетичний ринок в подальше стратегічне таке довгострокове партнерство.
Росія проводить також ядерний шантаж, в окупації є Запорізька атомна електростанція. Там припиняють тимчасово обстріли, щоб проводилися ремонтні роботи, хоча це складно також досягти саме тут порозуміння з російською стороною. І є велика, зокрема, і загроза. Так, Росія побудувала двісті кілометрів електромереж і заявляв міністр закордонних справ України, що Росія таким чином хоче вкрасти Запорізьку атомну електростанцію. Наскільки є великим такий ризик і чи є якась, якийсь спосіб цьому протидіяти?
Дійсно, питання ядерної та радіаційної безпеки фактично є одним із стратегічних, важливих, пріоритетних, оскільки це питання не лише безпеки України, а регіону в цілому. І тут ми використовуємо існуючий інструмент взаємодії з МАГАТЕ, як всесвітню організацію, яка якраз і покликана своєю метою забезпечувати дотримання та моніторинг рівня радіаційного забруднення та безпеки експлуатації фактично об'єктів ядерної енергетики, атомної енергетики. В той час ми бачимо, що для ворога ці цінності якби знецінені, він порушує всі принципи безпеки, фактично встановлені МАГАТЕ. Тому е, використання е, цієї платформи для залучення ключових світових мейджорів е, атомно-промислового комплексу, заключення всіх уваги всіх ключових країн, які мають і великий вплив в світі атомної енергетики, саме на те, що ризики, які створює Російська Федерація в частині фактично окупації, мілітаризації Запорізької атомної електростанції, нівелює можливості розвитку атомної промисловості в цілому в світі. А відповідно, ми закликаємо до чітких, жорстких дій. Ми маємо резолюції МАГАТЕ, Ради керуючих МАГАТЕ, саме щодо швидкого повернення Запорізької атомної електростанції під український контроль, адже це єдине комплексне рішення для забезпечення радіаційної безпеки. Друге, звісно, система резервного живлення є вкрай важливим елементом для підтримки системи охолодження. Тому е, Україна з допомогою місії е, МАГАТЕ, експертів МАГАТЕ, фактично виконала технологічні роботи щодо відновлення роботи лінії резервного живлення для того, щоб підтримати в безпечній експлуатації обладнання. Попри те, звісно, ще раз хочу підкреслити, не маючи фактично доступу, лише доступ України як єдиного правильного партнера, єдиного, е, е, єдиного оператора, який має досвід експлуатації всього обладнання, адже ми фактично перебудували станцію вже за рахунок існуючих технологій Вестінхаузу та інших. Тобто це єдиний варіант отримати можливість провести е, моніторинг і перевірку стану основного обладнання, оскільки комплексні ремонти періодичні не проводяться. Ми розуміємо, що відбувається поступова деградація обладнання. Тому на сьогодні питання Запорізької атомної електростанції – це те, що ми системно виносимо на рівень наших міжнародних партнерів, МАГАТЕ, для того, щоб максимально агрегувати світову підтримку для якнайшвидшого повернення цієї станції під український контроль.
Ви не раз акцентували увагу на важливості саме такої міжнародної співпраці і партнерств. Чи ви, розмовляючи тут на конференції з колегами, партнерами, відчули, що тінь цього скандалу в Україні якимось чином вплинула на підтримку?
Одне із ключових е, меседжів і ключових важливих моментів – це те, що попри різні політичні події, зима нікуди не ділась, виклики, які формує перед нами ворог, вони нікуди не ділись. Фактично ми проходимо і вже почали четвертий військовий опалювальний сезон в військових умовах, і потреба в щоденному вирішенні підтримці системної роботи енергетичного комплексу залишається. І тут партнери солідарні з нами, вони підтримують нас в тому, що галузь повинна бути транспарентна, що взаємодія повинна базуватись на системному обміні інформацією, і те, що ми повинні сьогодні агрегувати нашу е, увагу не на політичних моментах, а саме на технічному вирішенні, утриманні е, енергосистеми, е, ремонтах, відновленні. Адже на сьогодні Україна фактично е, проходить ще один такий ключовий виклик е, це е, дотримання соціальної стабільності шляхом, зокрема, підтримки е, енергетичного комплексу України. Тому тут ми отримали відверто повну солідарність і підтримку наших європейських та міжнародних партнерів.